Знайти людину в багажнику чи знайти нормальну роботу?
До речі, дуже багато людей думає, що до нас відноситься оця тема пошуку в багажнику. Ми ніколи не шукали людей в багажнику. Це російська версія. І всі чомусь думають, що це ми, типа, шукали битви екстрасенсів.
В українській версії ніколи не шукали людей в багажнику?
Ніколи. Єдиний раз, коли ми шукали, це бомбу в машині. Я приймав участь, але у нас ми ніколи не шукали людину в багажнику.
Це реально, це якийсь ефект Мандели.
<laughs> Це виключно російська була версія.
Так, подождіть, ребята, я ж не один, ви ж теж були впевнені, що в українській битві екстрасенсів теж шукають людей в багажники. Так, ой, ніби, а всі такі, да, ми знали!
<laughs>
<laughs>
Да, нормальні розумні люди.
Не знаю, ну це просто вже настільки, як закріпився оцей стереотип за людьми в багажнику, що ніби, ну.
У нас завжди СТБ, воно завжди робило якісь ще речі, щоб ти собі розумів, в одному з фінальних цих змагань нас підвісили за канат, і ми от тут такі були рейки, коротше, по периметру, і ми мали по цим рейкам іти прямо з закритими очима, щоб не впасти. Тобто я маю відчувати повністю дорогу до людини, яка тобі дуже близька. Але вони посадили мою сестру, а я висоти боюся, ну пі***ць просто. Нас спалили, нам, коротше, нас підвішували на якісь оці нас током били. Коротше, чим нам тільки не тішило СТБ? Причому, щоб ти собі розумів, у контракті в СТБ написано, якщо ти помреш, це виключно твоя проблема.
<laughs> Звучить так, ніби це не битва екстрасенсів, а БДСМ якийсь.
<laughs> Понімаєш? Так.